Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки і тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Малята, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про наших друзів, а саме птахів. На тому занятті ми познайомилися деякими з них. Давайте познайомимося з новою пташкою та пригадаємо двох інших птахів, яких ми вже з вами вивчали. А зараз я хочу вам загадати загадки. У вас вийде їх відгадати? Поїхали? На моє віконечко прилетить, мов сонечко. Мила пташка жовтогруда, запищить і день розбуде. Як горобчик невеличка. Хто це, діточки? Це у нас синичка. У саду літа синичка, тінь-тінь-тінь, тень-тень-тень, мов маленька садівничка, хазяйнує цілий день. Наступна загадка. По дворах стрибає, крихітки збирає. Ростом він маленький, сірий чи пурненький. Справжній молодець. Хто він, дітки? Так, малята, це горобчик. По стежині навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. Наступна загадка. Дзьоб міцний і гарні крила. Чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усім кричить. Хто це? Вірно, дітки, це ворона. Хоч у неї чорні крила, та сама в жилетці сірій. Та усе кар, кар кричить, через шлях вона летить.
А зараз з вами давайте пригадаємо будову тіла птаха. Голова, шия, крила, хвіст, ноги, тулуб і дзьобик. Пригадали? Молодці, малята! Ви дуже гарно попрацювали, я вами пишаюся. Бажаю вам гарного дня. До побачення!